Лягло кістьми людей муштрованих чимало, а сліз, а крови утопить усіх царків би стало з дітьми й внучатами, втопить в сльозах удових, а дівочих, пролитих нишком серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батьківських, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море.
О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай. Літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас сила, за вас воля і правда святая.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та морок карає, щодень Божі ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не світи, й не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе славу Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому, стане правда, встане воля і тобі одному. Помоляться всі язики во віки і віки, а поки ще течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Борітесь-поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.